Вау! О, курва, я пересрав! Я всрався, це жесть. Сюди. О, рівчик у нас є, добре. Набагато дешевше рівчик, ніж в магазині, алло. Там начебто нікого немає. Sorry, sorry! Місклік. Купили рівчик. Купили рівчик аборигену. Я думаю, що вже буду потроху збирати такі пружини, знаєте, отакі штуки буду потроху збирати. По чуть-чуть вже буду збирати, друзі. Тому що в якийсь момент у нас це різко може з'явитись, треба буде щось крафтити і, наприклад, не буде... Там. Сюдам, будь ласочка. Що ви бачите перед собою, друзі? Де цей мемчик у мене? Хто це? А, ось очки.
Хто це сказав?
Ні, це не цей мемчик.
Підніміться.
Це не той.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо.
Це не той, я не той, я місклікнув. Я не ти хотів, дай боже, хай, привіт усі. Це скарб, да. Так, дайте я хочу зробити те, що я хочу зробити. Так, розширяємо хату, щоб нас не діпали тудим-сюдим. Не було всяких, да? Неприємностей, як то кажуть. Щоб не було ніяких у нас неприємностей. Ніхто нас навіть не вздумав діпнуть, обізяни оці всякі, да? Так, тут у нас є. Тут така темка у нас робиться, получається, секретна. О, а в мене все. А в мене все. Так, нас не то, що діпнуть, нас конкретно діпнуть тепер з такої хати, ні? Це конечка, ні? До мене ж прибудуються, тут їм буде мені смерть, ні? Давайте, мабуть, таким чином зробимо. Так от. І... Отут чи тут? А давайте, мабуть, отут. Ми поки цим взагалі не будемо користуватись, тому ми в тупу так от ставимо такий прикольчик і все.
Пешка, пешка, пешка. Ух, ёб твою мать, що там происходит? Я манав. Блін, в зимі підводна лаба, її вообще хтось лутає? Кстати, ми можемо в підводну лабу спуститись, у мене водний сет є з пешкою цією. І дайте, блін, донести, пліз. Єсть. Так ось хто лутає тут лаби, дивіться просто по КД. Добре. Лют. Бочка так стоїть, наче її можна лутати, блін. Лочка сюди. Ласти. <laughs> Ладно, все, в цей раз я сказав, я дропаю це на низ. Якщо знайду, я знайшов, я дропнув. Оце я засейвлю на всякий випадок, тому що мені треба якось додому пертись. І мені треба пів-пів-пів робити. Поняли? Я хоч сюди біжу? Да. Давайте, мабуть, це спробуємо засейвити якось. Я зараз сюди повертаюсь, друзі. Єсть. Фух. Засейвили. Кайф. Фух. Сюда. Сюда, сюда, сюда. Це кайфулі, це кайфульки. Де ця дирка? Нахрена нам лутати космо, якщо можна таку штуку лутати просто по КД? 400 брухту з одного заходу. Це що, X2 сервер? Я що, на Ліберті граю, чи що, блін? Чи на паляницю зайшов? Що там у нас по брухту? Питання є якісь? М? Що там у нас по брухту? Смерть.
Це абориген. Що це таке? Це Кіті. Це якась кіцька. Починається оце. Нихера собі фарміла! Вау. Просто вау. Так. Звідки у типа калаш, я вибачаюсь. Але нехай мішка нам треба. От. Це звідки вообще? Ге-ге. Це чел, який мене з нічним зором убив. Єсть. А ось і карма, блін. А ось і карма, блін, чуваки. Він у мене забрав пешку нещасну, а я в нього SKS забрав. Нормально?
Це просто жесть. Так, що таке? Що таке? По-моєму, вони хотіли піти на підфармку, ні? Вони хотіли, бідні, на перера піти. Ай. Раст. Пліз. Оля, який абориген фарми, дивіться. А який фарміло тут у нас бігає. Уа! Це просто уа! Це просто уа! <laughs> Сюда. Ладно, побігли додому, алло. Засранці. Ну? Уа! Я за нього забув. Кайф. Це прям кайфульки, да, у нас? Ну, получается, якісь кайфульки у нас виходять уже якісь, получается. Да? Ну да. Так, тут нормально. Ми апаємо. Якщо прийдуть рейди, вони прийдуть рейдить, друзі, серйозному. Ракетками, як буль-буль-буль зроблять мені. Кстати, треба мені. А що у нас ще? А, гаражик. Все, нема за гаражик більше. Так, ми поставили тут замочок. Сюди треба ще гаражку поставити. Тут у нас немає, все нормально, все нормально. Коротше, треба ще гаражки зробити.
Є якісь тут набої? Хочу, бачите, тут не залутано. Пістолетні набої. Тут тільки що хтось лутав. Ну і херня. Я краще паливо викину. Я завжди можна наплавити. Худі викидав абориген. Капець, вона велика. Просто бери, лутай. Там та їжа є у нас якась їжа. Чуєте, може вже цей? Будемо намагатися сейвити? Да, зараз буде ніч. Ми щас підемо сейвити, чуєте? А якого хера тут так світло, алло? Чекайте, це зараз ранок чи ніч зараз буде? Якщо зараз ніч буде, то я краще піду підлутаюсь. Дайте мені ще підлутатись трошечки. Бачите? Зразу. Яка зустріч? Що нас зустрічає? Та! Куди я пішов, дорогой, блін? Дивіться, це все моє. О, мікросхеми почали давати мені, вони мені надо. А вони мені треба, блін. Не знаю, як ви, я пішов лутати лабу. Ля! Мені би семіка знайти. Та ти що? Хо-хо-хо! Куди я пішов, дорогенький? Дивись, скільки в яму. Бадіки! Оце мені надо! Оце мені все надо! Куди? Як піти, як зупинитись, блін? Просто як? О, кровітка. Кровітку ставить. Ну все, мінус двушка получается. Двушка йде нахер.
50 гривень, а в колбаску поцілувать.
І ковбаску поцілуємо, якщо будеш все дуже добре вести, блін. Єсть, друзі, ми це засейвили. Сюди. Відкриваємо котику двері. Сюди нахрен. Сюди. О, якраз рейдять когось. Офігенно. Ай. За аборигенос.
Hola, hola, hola.
Hola, hola, hola.
¿Estás? ¿Qué pasa? ¿Te importa que viva por aquí cerquita? Que estoy solo, tío. Y por otro lado hay muy poco para lootear.
Bro, I am not from your country, dude, but I can speak English and yes, I am play solo. Yes, you play solo also?
Can I live? Yes.
Yes, my boy, give team, go, go team.
Can I live near you?
Yeah, my boy, go team, go team.
Okay, okay.
I give you team, my boy.
Go, go.
Сюда, boy.
Nice, bro.
Good, good.
Thank you, thank you.
Good. Я. У нас друг з'явився. Промисловий адаптер, да?
Hey, my friend. Hey,
Yes.
there are two coming farming. Near, near, near.
Where, my boy? Where?
In the wall, 20, 20, 20, 20, 20, 20. In the wall.
Dude, they... Oh my fucking god. What the fuck? Hey, dude, do you need help? О, сучки абориген. They lot, dude, they lot. Блін, яка пушка гівна, я не можу його вбити. Мені треба коліматор. Мені треба патрони. У мене патрон навіть не вивчений, я не готовий ще до PvP, друзі. У мене патрон не вивчений.
Вони пішли чи ні? Так, продовжуємо наше виживання, блін. Я поняв, він виживає. А такого я не очікував. Та ні, друзі, це херня повна, я додому пішов. <clears throat> Чисто хробака взяв і все. І тепер кольцуємо, да, получается? Сюдам, сюдам. Вау. А що далі? Сюдим, сюдим, сюдам. Один раз показую. Один раз показую, друзі. Закольцовуємо, получается, да? Правильно? Це правильно було чи не дуже? Ну все правильно, працює, блін. Сюда нафіг. Все, до побачення, блін. До побачення, оце життя, як воно, типу, бідне життя. Тепер ми з вами заживемо, друзі. Тепер у нас є автоплавільня. Вітаю всіх. Ви бачили, скільки це? Жесть. Тепер ми з вами заживемо. Як справжні, блін, аборігени, обіцяю, блін. Смерть. Уа! Що там происходит, я не розумію. Та якого хуя просто? Чому вони мене вбивають, а їх ні? Ладно, давайте, друзяки, мабуть, на сьогодні все. Все, всім на добраніч, давайте, всім до завтра, дякую за лайкосики, за ваші, блін, підтримку, нахер. Цілую всіх дуже крепко в ротяку, блін. Чао, короче, все, пока.